Олеже, вітаю вас в нашому ефірі. Дуже такий напружений видався тиждень, бо тому багато дуже до вас запитань. Давайте почнемо з подій на півночі Харківщини. Цього тижня навіть президент Зеленський скасував усі свої поїздки саме через ось широкомасштабний наступ Росії на Харківщину. Про це, зокрема, писав Блумберг. Але, наскільки мені відомо, останній час Інститут війни повідомляє, що, на щастя, там ворог трохи змінив темпи наступу, ну, тобто вони трохи знизилися. Що скажете ви, яка там зараз ситуація?
А, ну, я би не поспішав, що який був тиждень, тому що тиждень ще не закінчився, і, а у нас, а у нас обстановка змінюється щодня, а іноді навіть щогодини. Так, що, що на Харкові? На Харківському напрямку фактично ворог застосував зненацька, застосував свої війська, тому що ми очікували трошки пізніше, як, як казав пан Скібіцький в своєму інтерв'ю, що вони намага-, будуть намагатися наростити угруповання військ до п'ятдесяти-сімдесяти тисяч, але вони пішли, пішли тим, що було, тридцятитисячним угрупованням. І на сьогоднішній день, ну, низка факторів спричинила те, що їм вдалося захопити майже сто квадратних кілометрів території, але оперативність наших військ дала можливість різко знизити темп наступу. А на сьогоднішній день там, ну, скажімо так, от вчорашній вже день був набагато тихіший, ніж попередній. Справа в тому, що резервів немає. Дуже мала, дуже мале угруповання для того, щоб виконувати такі глобальні завдання, які вони поставили. А поставили вони, скоріш за все, на а, Лип, Липці напрямок, там а, підійти, ну, хоча б на двадцять на, там, кілометрів до Харкова. Чому? Тому, щоб почала доставати до міста ствольна артилерія. Як це було перед звільненням цих територій, коли Харків страждав не тільки від ударів з авіації, ракетних ударів, но і артилерійські обстріли точилися щодобово і цілодобово. От. Там таке завдання стосовно захоплення чи оточення Харкова, на мій погляд, не могло бути, тому що, ну, кількість військ просто, просто мізерна для виконання такого завдання. А от Вовчанськ, там ситуація набагато серйозніше. І, скоріш за все, Вовчанськ був напрямком головного удару. Тому що, якщо ми подивимось на карту, то Шебекіно, Вовчанськ, Куп'янськ, Сватова, вони знаходяться на одній лінії. І оце намагання розтягнути наші резерви, щоб змусити, а найближчий напрямок Куп'янський, вони ж бачите, як вони пішли вздовж річки Сіверський Донець і намагалися знищувати мостові переходи, дамби і мостові переходи, щоб відрізати е- логістику з боку, з боку Харкова і змусити нас знімати війська з е- Східного фронту.
Мгм.
Ну, скажу так, що ну, трошки підвидохлись російські війська на даний час, тому подивимось, що вони, що вони застосують. Зараз, коли ми їх зупинили, вже час грає на нашому боці, тому що ми, ми постійно наносимо вогневе ураження, а особливо зараз, коли ну, дуже несподіванка, для мене була ну, суцільна несподіванка, коли Блінкен в Києві заявив, що Україна на власний розсуд може застосовувати зброю, яка була виготовлена в Сполучених Штатах і передана Україні. А це говорить про те, що ми можемо...
Яку саме зброю він має на увазі? От ті атакамс, які до нас буквально прийшли?
Ну, він, він сказав, он, він сказав, зброя виготовлена в С Ш А, а це включає в себе і ракети «Атакамс» в тому числі, і ракети «Харм» в тому числі.
Мгм.
Напередодні, ну, Великобританія от не здивувала, у них зовсім інший підхід, і коли Кемерон сказав, що та нехай летять туди, куди рахує за доцільним Україна, і ракети, і все інше. Тут не було несподіванки, а от з боку Блінкена була. Дай Боже, щоб це було не просто політична заява, знаєте, і коли політик каже «да», то це означає «ні».
Мгм.
От, щоб отак от не було. Ну, тим не менше, ми можемо сьогодні ми можемо почати вогневе ураження резервів, е, тих невеличких резервів, які є російських військ на Харківському е, напрямку. Без пере...
А,
і, і не буде необхідності додаткового перекидання військ.
Мгм. А, Олеже, я хочу, хочу трохи уточнити. Е, Ну, по-перше, ви прогнозуєте, що а, подальшого, а, ну, скажімо, оточення Харкова не буде. А, росіяни не мають намір захопити, скажімо так, Харків.
Розумієте, не ті сили і засоби для того, щоб говорити об оточенні. Ну, по-перше, вони, е, да, даже, даже російські аналітики кажуть, що повтор, вони повтор Маріуполя дуже бояться.
Так, побоювання були саме.
Вони, вони урок Маріуполя, да, ну, це ж пропаганда каже, що там все було на ура, а ми ж то знаємо, які втрати понесли російські війська в ході штурму Маріуполя.
Мгм.
Так тут місто вдвічі, навіть в чотири рази, рази більше, двохмільйонне місто е, Харків, то яка повинна бути угруповання і які втрати, якщо йти в лоб на штурм, на вуличні бої, це перше. І або якщо тільки оточити, там більше ста кілометрів е, е, кільцева дорога. Так скільки треба війська, щоб от взяти в осаду це, це місце і ще утримувати. Ми ж будемо намагатися прорвати цю осаду і ще утримувати, вести, вести бій на, на, на дві сторони чи на два фронта, ну це просто нереально. І тому я думаю, що Харків – це суто вогневий вплив от в плані геноцида, в плані примушення нас до капітуляції. А от е, Вовчанськ, там так, намагання сховати резерви. І, до речі, треба визнати, що частково вони виконали завдання. Ми змушені резерви перекидати на Вовчанськ, на цей напрямок і вести там оборонні бої.
До речі, про оборону. Багато розмов цього тижня точилося навколо саме лінії оборони. Готова вона, не готова, були різні фотофакти. Як ви вважаєте, наскільки, ем, ну, наскільки вона міцна, скажімо так, на цьому напрямку і допомагає З С У стримувати ворога?
Ну, полоса забезпечення не допомогла взагалі. Як її там не обороняли, і точніше, як її там не будували, е, ну, бачите, ворог зайшов на вглиб до, там, від двох до, до п'яти кілометрів, і, в принципі, вже е, на першій лінії оборони е, наші регулярні частини намагалися зустріти ворога. І то не, не завжди, ну, от Вовчанськ, лі, лінії оборони навколо нього суцільної лінії оборони не було. Були окремі, окремі поз, обладнані позиції.
Чому?
А от тепер треба, треба, щоб президент спитав у тих, у Кабміна і у тих компаній, які отримували підряд там і, і прочі на будівництво цих ліній. Чому ці зуби дракона е, валяються де попало, де попало. І, до речі, там, судячи з фотографій, дуже поганий бетон, тому що за біль, чуть більше року і все посипалося на з цих, з цих зубів дракона. От, е, чому, де поділися мінні поля, чому не були перериті дороги і е, чому не були, не були споруджені протитанкові рви на танкоопасних напрямках. От. Тим більше там намагаються виправдати, що під обстріл, обстріли були. Так є досвід, будь ласка, є світовий досвід, обладнуйте, те, ставте РЕБ на прикриття цієї техніки, обладнуйте техніку металевими захисними щитами. Ну, ну, приймайте міри, але це не відговорка, що ворог може, може вдарити дроном, тому ми не копаємо там е, інженерні споруди.
Мгм.
На жаль, я, я сподіваюся, от зараз вже пішли там е, Липці, от там вже інспекція пішла, пішли військові е, заздалегідь перевіряти, і там така ж сама картина виявилася. Недобудова дуже величезна. Я думаю, що тут вже треба е, чітко, е, як казав колись Лаврентій Берія, у кожної проблеми є прізвище, ім'я, фамі... прізвище, ім'я і по батькові. Так що тут це, це, це все чітко можна розібратися і покарати винних, і, при, і змусити ці компанії або повернути кошти, або добудувати, терміново добудувати ці споруди.
Ну, знаєте, мені здається, що це...
Це проблема не тільки, це проблема не тільки Харківського напрямку. Згадайте, що було після Авдіївки.
Так.
Ми ж теж чекали, де ж ці споруди там за Авдіївкою. А і хлопці, і хлопцям доводилося брати лопати і копати самостійно, копати свої собі позиції.
Що про зброю, яку вже отримала Україна в рамках оцього пакету допомоги, який нам виділили, там шістдесят з гаком мільйонів, мільярдів, пардон. Так ось, ось на цьому тижні ракети «Атакамс», ну, як заявляла ворожа пропаганда, неодноразово вони долітали до Криму. Горить, горить, палає аеропорт Бельбеку. В четвер з'явилася інформація про те, що знищили два літака МіГ і З Р К С чотириста «Тріумф» саме в Криму. Ось про що це говорить, чого чекати надалі, якою, якою зброєю ми зараз оперуємо?
Ну, на жаль, офіційно повідомлень немає від нашого Генштабу, що Атакмс літає чи не Атакмс. Ну, вчора, допустимо, російська пропаганда бігала там з фотографією касетної, касетної частини е, ракети Атакмс в Білгород.
Угу.
Ну, що начебто, ми, що начебто там ми застосували. Підтвердження цьому, цьому немає, спростування цьому теж, теж немає. Але треба відмітити, що е, трошки притихли біля Білгорода після от, поз, позавчорашнього удару, трошки притихлі, притихлі російські війська. Те ж саме в Криму. Ну, скажу вам так, справа у тому, що щоб не рапортувало Міністерство оборони Російської Федерації, але не проти оперативно-тактичних ракетних комплексів майже немає засобів боротьби. А тим більше в Російській Федерації. Да, це проблема. З цією проблемою Сполучені Штати зіштовхнулися в Перській затоці в дев'яносто першому році, коли Саддам Хусейн старими радянськими ракетними комплексами «Скад» обстрілював Тель-Авів. І от тоді вони навіть «Петріот» хотіли зняти з озброєння, тоді була версія ПАК два протиповітряна. А потім вони оговталися, зробили комплекс «ШАД», зробили ПАК три версію для Петріота. І сьогодні вони можуть, у нас є засоби для протистояння балістичним ракетам. А в Російській Федерації ні. Комплекс С чотириста «Тріумф», вирогідність тридцять-тридцять п'ять відсотків, три ракети одна ціль.
І то час реакції, ну, не доз... на коротких дистанціях не дозволяє. Ракета «Атакамс» сто шістдесят кілометрів в касетному варіанті і до трьохсот кілометрів фугасному. От. Так що не дарма, от треба, треба подякувати, мабуть, місцевим. А в Криму вони, вони чітко знімають все роботу П П О, роботу безпілотників, і ми, і ми фактично в онлайн режимі маємо результат. Так от, місцеві жителі в, на авіабазі Бельбек нарахували двадцять вибухів, потужних вибухів. А це говорить, що щось там прилетіло, там не дрони прилетіли. Дрони могли відволікати, і я, я ну, погоджуюсь з тим, що дрони могли частково позбивати. Е, над акваторією моря вони там писали, ще там десь в якихось районах. Но ракети, ще Storm Shadow можна поставити під, під сумнів, тому що вона крилата ракета, вона дозвукова. І вона летить як літак. А, от. А, а проти ракет Атакмс немає засобів. Ну, тільки якщо Нетаньяху подарував Путіну залізний купол, там десь по-тихому, то, то тоді, да, от ця, цей комплекс або, або Праща Давіда, от цей комплекси, да, вони з балістикою дуже добре борються. А решта ні.
Але знаєте, коли я спілкувалася з військовими експертами саме ізраїльськими, вони ще на початку війни е, поясняли, що залізний купол це не може вкривати велику територію, це взагалі ось для маленького Ізраїлю він підходить для нас.
Так він так, да, тут же ж, тут же ж іде,
Так. Якщо до Криму, то можливо. Ну, але вони ж більш наш все-таки партнери, <laughs> ніж Росії, на щастя.
ну, вони, да, от, до, до речі, там у них трошки дисонанс в тому, що вони, наші партнери, і ми поважаємо теж, їм співчуваємо, але Нетаньяху один з перших поздоровив Путіна з, з інаугурацією і вступом.
Так.
Ну, вони друзі, вони особисті друзі, у них там стосунки, неодноразово вони це афішували.
Ось. Да. Мгм.
Я маю на увазі, що залізний купол – це ж тактична ланка багатоешелонованої системи протиракетної оборони самого, самого Ізраїлю.
Так.
Да, в нього сімдесят кілометрів по дальності і чотири кілометри в висоту, но, но, но він здатний збивати надзвукові цілі навіть на, на такої відстані.
Мгм. Олеже, хочу вас запитати про, трохи про інше. Ми згадали вже і Нетаньяху, і е, говоримо про міжнародних партнерів. Так ось Нью-Йорк Таймс е, цього тижня заявив, що в Україні все вирішиться найближчими місяцями. Е, одночасно ми розуміємо, що в світі готуються до саміту миру в Швейцарії, а цього тижня Путін е, поїхав з візитом до Китаю. Одночасно китайський представник був в країнах Є С, зокрема в Словак... в Словаччині, де цього тижня був скоєний напад на прем'єра Роберта Фіцо.
Ось всі ці події, вони, зрозуміло, пов'язані між собою, але давайте спробуємо все ж таки зрозуміти, чого чекати, можливо, на міжнародній арені Україні, а, і що може трапитись ось саме найближчий місяць, травень, можливо, на, до початку червня, до саміту міру. А, чого чекати від усіх цих подій? Бо, знаєте, мені здається, що ось цей замах на Фіцо трохи нагадує постріл в Сараєво напередодні Першої світової. Чи все ж таки не все так погано?
Ну, я думаю, що не все так погано. Справа в тому, от Фіцо там, до речі, саме такий, ну, більше всього многокутник такий, даже не, не темний многокутник. Чому? Тому що, дивіться, з одного боку, Фіцо так, політичні заяви і політичний курс у нього проросійський. Вони з Орбаном вже склали такий тандем і е, палки в колеса вставляють нам постійно. Вже він відмітився і блокуванням там, голосуванням за виділення коштів оцього створення п'ятдесят мільярдів і фонду створення на п'ять мільярдів. І, до речі, навіть він встиг буквально напередодні от цього замаху, він встиг разом з Орбаном заблокувати резолюцію парламентської асамблеї стосовно засудження е, прийняття закону парламентом Грузії про іноагентів. Він і Орбан заблокували ці, цей, цей закон. З іншого боку, незважаючи на всі політичні заяви, Фіцо, коли е, опанував цю посаду, він сказав, що він жодного контракта, тобто в комерцію він е, втручатися не буде, жодного контракта він не заблокує, не припинить. І тому військово-промисловий комплекс в повному обсязі вільно співпрацює з Україною. Ми, і у нас є сумісні проєкти в озброєнні, і ми закуповуємо у, Слова, у Словаччини, закуповуємо а, озброєння. Так що він сказав, що він тут не полізе нікуди, і, і, і ці контракти будуть працювати, вони дійсно працюють. Ну і ще одна, то есть така не, неоднозначна позиція його як політика. От. І ще одна така виліз, вилізла новина. Справа в тому, що в дві тисячі вісімнадцятому році Фіцо пішов у відставку зі своєї посади, яку на той час обіймав, а вона була не остання в країні, за, за те, що його звинуватили у зв'язку зв'язками з наркомафією. Так що там, там, бачите, там спектр такий. І тому я би сьогодні просто трошки почекав, а тим більше, що людиною, яка стріляла, виявився найвідоміший в Словаччині письменник, йому сімдесят один рік.
Так.
Uh, да, і він, ну да, він член ліберальної демократичної партії е, Словакії. Ну, мотивація, я би почекав перших висновків слідства, тому що, бачите, спектр абсолютно різноплановий і різновекторний в плані того, що хто би мог бажати. Хоча я не виключаю, що Росія могла помститися саме за те, що він міг не втрутитися і не накласти вето.
Так.
Я, я, він же прем'єр-міністр, це ж Кабмін. Вони могли просто заборонити всі будь-які договори з Україною і будь-яке постачання озброєння. От як Венгрія, Угорщину точніше. Орбан сказав, що жодного патрона, там, жодної зброї від Угорщини Україна не отримає. І що він так послідовно робить. Тому тут слідство дуже, дуже складно поки що.
А чого чек-, Так, а чого чекати від візиту в Китай? Е, бо тут, знаєте, тут такий момент. Останній час Росія дуже багато застосовує балістики, ну, принаймні, е, так, на мій погляд, бо, е, обстріли кожного дня, е, такого рік тому не було. Е, тобто, е, в них запас ракет якийсь з-, зростає кожного дня. Чи, чи, е, через те, що російська економіка перейшла на військові рельси, е, чи, чи це поставки, можливо, з-, від партнерів? К Н Д Р, там...
Це поставки від партнерів. Смотрите, дивіться, ну, з одного боку, ви абсолютно праві. І, до речі, от призначення Білоусова міністром оборони, це він, він на засіданні Ради Федерації Росії, коли його там його затверджували, він наголосив, що логістика для нього, забезпечення армії буде пріоритетним завданням. А Шойгу за місяць до зняття останню колегію, коли проводив в Москві воєнну розширену, то він сказав, що головна проблема армії – це нестача озброєння, техніки і озброєння. От. Так що тут, да, вони перевели економіку на воєнні рельси, але комплектуючі йдуть за рахунок партнерів Російської Федерації. На жаль, я би так суттєвих змін від візиту в Китай не очікував, тому що е, візит Сі Цзіньпіня в Європу чітко дав зрозуміти, що він Путіна не здасть. Він буде тягнути його далі. Йому вигідно тримати Росію при, при собі, вигідно залежність Росії від Китаю. От, е, і, і в, в, в усіх питаннях, і в питаннях е, домовленості зі Сполученими Штатами, і в питаннях домовленості з Європейським Союзом. Ну, і Китай, е, бачите, і з'ясувалося, до речі, накануні от візиту даже чи під час, під час візиту Сі Цзіньпіня з'ясувалося, що Північна Корея могла поставити Росії не один, а три мільйони боєприпасів. Це, це шалена цифра. І, а ми ж розуміємо, що виробництво, такого виробництва в Північній Кореї немає. Це, скоріш за все, китайські боєприпаси, або, або Китай поповнює склади і чи оновлює склади Північної Кореї, а Північна Корея викладає свої боєприпаси. Плюс електроніка. Це було головне питання в перемовинах в Європі з Сі Цзіньпінем, тому що комплектуючі йдуть, ракети отримують комплектуючі в вигляді електронної частини. Ну, є ще низка, низка держав, наприклад, Вірменія, незважаючи там на політичні перипетії, Вірменія там різко на п'ятсот процентів зростила закупівлю е, мікрочіпів. І куди вони їх дівають? Солять? У катках. Е, те ж сама Турція теж є е, допоміжником в сервісі, Таджикистан, е, Казахстан. Вони всі, от за рахунок цього Росія може виробляти, так, е, там кількість невелика, як каже наша розвідка, до ста ракет в місяць, але а якщо врахувати, що, допустимо, вони іскандери там застосовують дуже мало, а виробляють там десь тридцять-сорок ракет на місяць, то у них десь то вже пару сотень ракет повинно бути. І сьогодні ми там бачимо нарощування кількості пускових установок вздовж нашого кордону, там на чотири установки вони наростили а, з лютого місяця. А, так що, на жаль, на жаль, Росія, її тримають на плаву. І Китаю це дуже вигідно в плані геополітичного розкладу.
Угу. Олеже, я хочу, щоб ми тут трохи зупинилися і повернутися до подій в Україні. Наступного тижня, вісімнадцятого травня, в Україні починається зовсім нове життя, бо вступає в силу закон про посилення мобілізації. Як ви прогнозуєте, які події, як ці події вплинуть на процеси на фронті? Вже сьогодні Т Ц К Києва рапортують, що вони поставили вдвічі більше ухилянців на фронт. Але ми розуміємо, як це відбувається. Тобто, ну, при-, частина людей все ж таки примушена йти, скажімо так. Ось що зміниться після вісімнадцятого травня?
Ну, після вісімнадцятого травня що, що повинно змінитися? Ми нарешті, за тридцять років, ми нарешті повинні скласти електронний реєстр наших військовозобов'язаних. Ми до вісімнадцятого липня країна, в країні повинна з'ясуватися кількість військовозобов'язаних, які є на сьогоднішній день. І, і, і той обсяг резерву, мобрезерву, яким може апелювати країна. Далі все буде залежати від завдань, які будуть ставитися на фронті. Ну да, Блінкен сказав, нагадав, що треба відмобілізовувати людей. Чому? Тому що вони дають два, ну, два вже величезних пакети помощі, вже три. три. Дивіться, це мільярд, на мільярд йде зараз допомога, я його називаю стабілізаційний пакет, це такий аварійний, терміновий, який почався одразу після підписання закону о виділенні коштів. Потім був оголошений пакет на шість мільярдів. Там от цей пакет буде величезний. От під цей пакет треба, скоріш за все, він передбачає формування низки бригад на повністю оснащених західним, західним озброєнням. Потім був пакет, звичайний малий пакет, я його називаю, там боєприпаси на чотириста мільйонів. І зараз Блінкен оголошує додатковий пакет допомоги на два мільярди доларів. Тобто, я так розумію, що вони дійсно вирішили потік озброєння і техніки просто от іде як, як річка наповнюється, наповнюється змістом, наповнюється озброєнням. Під це треба особовий склад і формувати, ну, я так розумію, нову гвардію наступу. До речі, Блінкен в своїх, в своїх тезах він згадував і про реформи. На жаль, у нас чомусь це не популяризується. Всі, всі говорять про там військову допомогу і підтримку України. Це зрозуміло. І, до речі, до речі, фрази про підтримку України і про дозвіл на використання озброєння на власний розсуд американського, я думаю, що це більше було даже спрямовано на американську аудиторію, не стільки на нашу. Ми це все розуміємо. І не врешті-решт в ході бойових дій все одно рішення про застосування по російській території, я думаю, воно би було. Може бути, не сьогодні, але воно би було. Вони сказали сьогодні. Но їм потрібно показати, що як Сполучені Штати, як велика держава, витягує Україну з такої, з такої величезної халепи. От, так що тут більше було направлено. Але він згадав і про реформи, які необхідно проводити, і про боротьбу з корупцією. От, черговий, черговий прояв якої ми з вами спостерігаємо на тих же самих фортифікаційних е, спорудах. От, так що,
До, до, до речі, знаєте, хочу запитати ваше ставлення до нового законопроекту, який нещодавно а, був, на цьому тижні був зареєстрований в Верховній Раді, про оприлюднення фактичного перебування військовозобов'язаних родичів міністрів та топ-чиновників. Три депутати Верховної Ради зареєстрували законопроект. А, ну, скажімо так, <laughs> я не знаю, як, як на нього відреагують в Верховній Раді, але от як ви ставитесь до цієї інновації?
Тобто це запит на справедливість.
Ну, в принципі, в принципі, позитивно. Знаєте чому? Я поясню. В принципі, позитивно, то чому? Тому що людина, яка йде у владу, вона стає публічною. І якщо ти, якщо ти хочеш бути владою, ти повинен бути готовий, що ти будеш прозорий, як скло. В тебе буде декларація відкрита, причому там, я не знаю зараз норма діє чи ні, там же до, три, до третього коліна родичів повинна бути відкрита декларація. А, і, і твоє перебування, твоє життя, да, в тебе буде особистий простір, там в дім до, до тебе ніхто не полізе, але дійсно, де твої родичі, де вони вчаться, де вони знаходяться, я думаю, що це позитивний момент, тому що, як знов таки повернусь до прикладу Ізраїля, там всі діти міністрів всі на фронті. Міністри, міністри засідають, приймають там рішення, працюють, а їх діти всі на фронті. Не за кордоном, а повернулися, по, по, да, залишили роботу, залишили навчання, повернулися, всі пішли в армію оборони Ізраїля.
І навіть де, деякі з них гинуть на фронті.
І, і сьогодні там всі, всі воюють. Так що це дуже, дуже позитивний. Риба гниє з голови, тому голову треба лікувати в першу чергу.
<laughs> Ну, це такий, знаєте, слоган, який можна було б виби-, вибити <laughs> на стінах не тільки наших державних установ, а взагалі <laughs> багатьох. Олеже, я дуже дякую за те, що знайшли час і за таку цікаву розмову. І до нових зустрічей. Будемо сподіватися, що все в нас буде добре.